Я вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Жодних вибачень не приймаю. Одеський ветеринар розповів про деталі скандалу. Відключень стане менше. Які енергоблоки вводитимуть в експлуатацію. Максимальна температура буде на півдні. Наступного тижня Україну накриє спека до +41. Орбан після зустрічі з Зеленським у Києві їде із візитом до Москви. Про це повідомив угорський журналіст-розслідувач у соцмережі X. На зустрічі із Путіним їде також і глава угорського МЗС Петер Сіярто. Востаннє угорський прем'єр Віктор Орбан був у РФ на похоронах колишнього президента СРСР Михайла Горбачова у вересні 22-го року. Серед депутатів зараз немає голосів за зняття Шмигаля з посади прем'єр-міністра України. Про це в ефірі «Ранок Лайв» сказав Юрій Камельчук. За словами нардепа, також не йдеться і про потенційну кандидатуру для нового прем'єра. А я нагадаю, що напередодні у ЗМІ поширилася інформація про те, що президент Зеленський нібито втомився від Дениса Шмигаля.
На даний момент, те, що я знаю серед колег, немає підтримки до зміни взагалі, тобто до зняття Шмигаля, не те, щоб голосувати за когось ще. Немає голосів за зняття для початку, а по кандидатурі, тобто обговорення не йдеться. Тобто це лише як такі, скажімо так, ідеї. Бо таких ідей відносно інших міністрів багато. Напевно, не буду зараз, щоб їм не шкодити, називати, про кого йде мова, але це повторювані імена, ми чуємо вже просто не вперше.
Повернувся з фронту без ніг, пройшов реабілітацію, став на протези і взявся за улюблену справу – лікувати тварин. Ось тільки виявилося, що далеко не всі одесити готові до нових реалій життя. Чоловіку, який привів свого собаку на огляд, не сподобалося, що лікар був на протезах. Журналісти «Новини Лайв» поспілкувалися з лікарем Олексієм Притулою про подробиці інциденту.
Вся ситуація тривала хвилину. От відео триває хвилину, воно повністю від моменту, як ця людина сюди заходить, до моменту, як ця людина звідси виходить. Все, більше нічого. Це я не знаю, що додати до цього. Розумієте? Там все чутно, пишуть же ж купу народу, що я там якийсь кончений, блін, лікар, тому що не роблю так, як вважають, блін, за потрібне клієнти. Я оглядаю тварин, як мені зручно в першу чергу. Це нормально. Я не роблю так, як зручно клієнту, якщо мені в цей момент буде незручно. І це теж нормально. Я не розумію, чому має бути інакше. Я роблю так, щоб було зручно тварині. Якщо тварину можна менше шарпати, так буде набагато класніше. Чесно, я кажу вам об'єктивно, я не зрозумів, чим саме викликана ця Єрунда. І я розгублений, чесно. Я ж там, я на відео видно, я вам показую, друже, кажу, ти бачиш, що ти? А він мені стоїть і кричить, що дивлячись на мене, каже мені такі речі. І він всю цю херню, і він вже вчора, я ж бачив цю паскуду, і він мені знов, дивлячись в очі, каже, я не видел, я не бачив, що у вас нема ніг. Я не бачив, що ви на протезі. Хто б його привів, я цих людей не знаю. Це не було узгоджено заздалегідь зі мною. Навіщо це все було, я не розумію, насправді. Ніяких вибачень там не прозвучало, таких, які я був би готовий повірити. Всі бачили це відео. Ви вірите цій людині? Ні. Ми всі бачимо подібні відео, купа. Цим людям вірити не можна. Ці люди невиправні.
Вокзахід прокоментували блокування дороги місцевими жителями. Там розповіли, що люди обурилися тим, що на в'їзді у Ворохту стоїть блокпост, який перевіряє документи і відлякує туристів. Місцеві напали на військовослужбовця ТЦК та побили його машину. Як зазначають в оперативному командуванні, цей військовий воював раніше і був поранений. А щодо інциденту, в результаті блокпост прибрали. Однак запевнили, що перевіряти документи будуть і надалі. На Закарпатті затримали псевдоблагодійників, які привласнювали кошти на лікування дітей. А злодіяннями займалися мешканці Одеської та Полтавської областей. Благодійники займалися розповсюдженням по місцевих магазинах скриньок для збору коштів. В подальшому 80% від зібраних коштів забрали собі, а решту 20%, за словами чоловіків, передавали для надання допомоги комусь із хворих. В ДПСУ також додали, що в телефоні одесита оперативники загону виявили переписку, у якій він висловлює сподівання на перемогу Росії у війні проти України. Енергоблоки поступово вводитимуть в експлуатацію, тому відключень стане менше. Експерт з питань енергетики Геннадій Рябцев в ефірі «День Лайв» нагадав, що наразі більше половини електричної енергії виробляється з АЕС. За його словами, працює 6 енергоблоків, це лише 3,8 гігават потужностей замість майже 6.
Якщо вони перебувають на технічному обслуговуванні, то менше і генерації. І тут важливо для розуміння те, що атомні енергоблоки не можна взяти, просто вимкнути натисканням кнопочки. Їх потрібно готувати до ось цього обслуговування в міжсезоння. І тому зараз, попри те, що не працюють три енергоблоки, ще щонайменше два вони готуються до оцих самих ремонтних робіт, заміни спрацьованого палива свіжим. Тому вони не працюють на повну потужність.
Лідерка французьких ультраправих Ле Пен обурилася підтримкою з боку Росії. Марін Ле Пен звинуватила РФ у провокації та втручанні у справи Франції після публікації її фото на сторінці МЗС РФ у соцмережі X. У дописі йдеться, що народ Франції прагне суверенної зовнішньої політики, що відповідає його національним інтересам, і хоче позбутися диктату Вашингтона і Брюсселя. Ле Пен додала, що в ході передвиборчої кампанії вона та її партія, цитую, досить ясно висловили свою підтримку Україні. Кінець цитати.
Коли робиться настільки показний і провокаційний твіт, це можна розцінювати як форму втручання у справи Франції.
Наступного тижня Україну накриє спека до плюс 41. Пік очікується 8, 10 та 12 липня. Максимальна температура від 8 липня буде на півдні, на сході до плюс 39, у центрі близько плюс 35, на заході плюс 31. До слова, у цей же період прогнозують також потужні магнітні бурі. Як відновлювати заповідний фонд України? Чи можливий розвиток заповідників і національних природних парків в умовах Великої війни? Відповіді на ці питання шукають учасники тематичного форуму, який нині проходить у Києві. На ньому побував і наш журналіст Олег Ендриксон.
Сергій – очільник Національного природного парку «Святі Гори». Його дітище розташоване на Донеччині. З перших днів повномасштабного вторгнення Донецька Швейцарія опинилася в епіцентрі бойових дій.
Коли почалося масштабне вторгнення, то наш національний парк став не тільки окупованим, в основному на 80%, але велися інтенсивні бої, були взорвані два мости, які вели в лавру. Практично були уничтожені всі споруди, вся техніка. Загарбники розграбували те, що можна було розграбувати, і знищили те, що оставалось.
У ці дні Сергій у Києві. Нині столиця приймає форум «Заповідний фонд України в умовах війни. Шляхи відновлення та розвитку». Серед гостей – керівники нацпарків і заповідників, тих, що можна назвати умовно тиловими, та тих, що на фронті або навіть в окупації. Таких об'єктів десятки, збитків, завданих росіянами, десятки мільярдів.
В результаті повномасштабного вторгнення Російської Федерації ми маємо понад 84 мільярдів гривень збитків нашому заповідному фонду. Найбільше, відповідно, постраждав заповідний фонд в результаті підриву Каховської ГЕС. Це найбільший акт екоциду взагалі з часів Другої світової війни. Ми розуміємо, що сьогодні 20 національних парків знаходяться під окупацією, на жаль, деякі знаходяться на лінії бойових дій. Рашисти на сьогоднішній день, в принципі, не дотримуються заповідних режимів на тих об'єктах, які окуповані. Я сьогодні говорю про перлину нашого українського заповідного фонду Кінбурнську косу, яка сьогодні взагалі використовується як полігон.
У перший день конференції учасники зробили акцент на нових моделях роботи національних парків і заповідників, а ще шляхах їхнього відновлення.
На конференції ми обговорювали нові моделі функціонування об'єктів ПЗФ в умовах війни і шляхи відновлення. Ми маємо не лише подбати про те, щоб зафіксувати існуючий стан, а про те, як далі розвиватися, які нові технології використовувати. І саме сьогодні ми почули і про цифровізацію, і про створення нових об'єктів, і роботу з переселенцями, роботу з дітьми, які постраждали внаслідок військових дій.
Другий день форуму пройде у звичних для учасників умовах на території одного з місцевих парків.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв.